Друзі, вітаю! Трамп, як і обіцяв, ніч проводить з родиною, буде святкувати в родинному колі, але вже не зовсім і ніч. Настає новий день, треба приймати кадрові рішення. Ну і вже дипломати дали інсайт, що начебто він хоче призначити Марка Рубіо, сенатора із Півдня, який вже зробив дуже неоднозначну заяву щодо України, що війна зайшла в глухий кут і її треба завершувати. Не знаю, це вкид із команди Трампа, тому що дипломат, який це сказав, дуже високо поставлений, точно перевіряє джерела, і знову ж таки, йому, напевно, ніхто б якихось таких політичних провокацій не давав, але є ця інформація, її ще немає в пресі. Давайте проаналізуємо. Плюс Камала Гарріс готує звернення до нації. Трамп чітко відслідковує, хто з міжнародних лідерів намагається на нього вийти і з ним поговорити. Йому це важливо, завів спеціальний зошит. Ну і Пісторіус приїхав в Париж, як допомагати Україні при умовах, що Трамп президент. Давайте все проаналізуємо. Нові апдейти, хто цей Марко Рубіо, від нього буде залежати суперсильно доля України. Це явно не Блінкен з українським корінням, який готовий був для нас віддати останню рубашку, коли міг. Ну і, власне, ще звинувачують в поражці, кого звинувачують в поражці Гарріс? Однопартійці демократи. Підпишіться на цей YouTube канал, важливо протистояти російським наративам, російській пропаганді. І якраз ваша підписка дає алгоритму сигнал, що це цікавий україномовний контент, тому він більше отримує аудиторії. Тому підпишіться. Ще більше вас попрошу зробити донат. Більше мільйона ми зібрали, йдемо до 1,5, купуємо дрони. Поки невизначеність буде в Вашингтоні, нам треба робити своє, збирати гроші на дрони. В моменти, коли нам не приходила зброя, саме українська зброя допомагала бити ворога. Точно так треба робити зараз. Тому банка, картка, PayPal – все в наших руках. Давайте доб'ємо цей збір. Обіцяю, після нього зробимо певну паузу для того, щоб підзаробити. Точно підзаробили ті, хто купив біткоін, тому що після перемоги Трампа він пішов за 70 тисяч, говорять експерти, ну і продовжує рости. Також біржі відреагували, знову ж, які сектори та ринки лобіює Трамп, ті ростуть, ті, які розуміють, що попадуть під роздачу, але непогано жили при демократах, ті, наприклад, падають.
Я думаю, зараз розпочати насправді з найголовнішого, те, що Трамп слідкує, хто з міжнародних лідерів намагається на нього вийти, про це пише CNN. Ну от він, кажуть, CNN, знову ж, це демократична преса, любить лестощі, лояльність, уважно стежить за лідерами, які хочуть з ним поговорити. Ну от, там дуже таки довга заява, але за словами джерел, Трамп радів контактам з іноземними лідерами напередодні виборів, запитував у приватній розмові, чому деякі лідери не намагалися зв'язатися з ним. На початку цього року, коли почали здаватися, що Трамп переможе на праймеріс в Айові, він відстежував, хто з республіканців, коли його підтримує. Це вплинуло на те, як він поводився з конкретними людьми. Це чіткий сигнал, що нашій владі, нашим дипломатам уже пора вийти на прямий зв'язок із Трампом, проснеться, побажати йому гарного дня, а взамін попросити велику кількість зброї та грошей. Ходив по інтернету фейк, що, мовляв, Маск запостив долар, типу останній долар, де Трамп показує середнього пальця Зеленському. Але, як говорять, що це начебто фейк, хоча зараз точно вже нічому дивуватись не доводиться. Проте, знову ж таки, часто нагнітають неправдиву інформацію. Що важливо зараз розуміти? В демократичній партії зараз іде розбор польотів. Поки Камала Гарріс готує звернення до нації, їй треба звернутися. Байден хоче позвонити, і Камала хоче позвонити, Трампа привітати з перемогою. Хоча, повторюсь, йшли ноздря в ноздрю, і навіть у цих змінних штатах він перемагав її на 2-3%, не більше. Тобто йшли дуже точно, дуже поряд, і насправді деталі їх розділили. Але Трамп зараз перемагає і по кількості виборців, які з нього голосували, і по кількості виборщиків, чиї штати повинні були віддати голоси за Трампа, і виборщики це потім заапрувити. У другій половині дня за американським часом кандидат в президенти США Камала Гарріс виступить із зверненням до прихильників, поки вона відпочиває після суперважкої кампанії. Власне, там зараз відбувається, знову ж таки, це вже обідня пора, але тим не менше вона ще не з'являється в пресу. От, вона має виступити. Гарріс сподівається свою промову виговорити в університеті Говарда. От, вона думала, що це буде переможна кампанія, але зрозуміло, що поразка. От, і вона буде виступати, можливо, навіть в іншому місці, поки що штаб не говорить. Співголова кампанії Гарріс Садрік Річмонд сказав натовпу, який зібрався в університетському містечку вночі, що вони почують її сьогодні в якийсь, можливо, інший момент, перш ніж розчаровано відпустити їх додому.
Демократи не можуть заспокоїтися. Після програшу Камали кажуть, що у всьому винний Байден. Про це теж дає інформацію CNN. Відповідальність за програш на Байдена покладають навіть у кампанії віце-президентки. Байден буде нести відповідальність за це. І, чесно кажучи, він винен, сказало телеканалу високопоставлений представник кампанії Гарріс. Для багатьох вина Байдена за повернення Трампа до Білого дому сягає коріння у рішення балотуватись на другий термін. Замість того, щоб виконати свою передвиборчу обіцянку 2020 року бути перехідним президентом і мостом. Ну, в Україні ця обіцянка звучить «іду тільки на один термін». Є така обіцянка і в нас, і була вона. Причому він її оголошував і публічно, і елітам сказав: я піду, виграю Трампа і віддам новому кандидату, щоб він завчасно готувався і ріс. Ну, але ж зрозуміло, що дуже часто політики, перемігши, забувають свої обіцянки і перед тими, хто приймає рішення, і перед людьми, перед якими вони повинні звітувати. Ну і зараз, бачите, почався партійний розбор польотів. Що каже CNN? Якби Байден вирішив не балотуватися на наступні 4 роки, в Білому домі, кажуть демократи, відбулися б серйозні демократичні праймерис, на яких було б обрано наступного кандидата від партії, разом із тим і час для цього кандидата на організацію та проведення власної кампанії. Натомість рішення Байдена залишитися в перегонах, незважаючи на занепокоєння багатьох демократів, призвело до того, що Байден був змушений вийти з перегонів лише за кілька місяців до виборів. Не залишило Гарріс іншого вибору, як вести незвично урізану кампанію, пише «Українська правда». Партія також і не отримала можливості вирішити, нарікає посадовець, чи буде віце-президентка насправді найсильнішим кандидатом, якого можна було б висунути проти Трампа. Ну і, власне, цих кілька місяців цього спринту не вистачило Гарріс для того, щоб впевнено перемогти Трампа. Хоча, ви пам'ятаєте, вона зібрала найбільшу кількість грошей в історії, які тільки збирав один кандидат – мільярд доларів буквально за кілька днів. Зовсім інші настрої якраз в Мар-а-Лаго, дача Трампа, там просто святкують усю, хоча він сказав, що буде з родиною, буде відпочивати, буде святкувати, але бачимо, що пішли плітки по селу, і дипломати вже європейські і американські знають те, що Марко Рубіо може стати якраз не віце-президентом, державним секретарем замість Блінкена. Його пророчили на віце-президента. Я мав кілька розмов з іншими сенаторами, і він вибирав між ним, Ді Венсом і, до речі, власним сином. Це було ще в липні. Але потім визначився, що все ж таки Ді Венс краще. Проте Марко Рубіо не склав руки. Він свого часу, до речі, балотувався проти Трампа ще в 16-му, програв. Але Марко Рубіо має Кубинське коріння, якщо я зараз не помиляюсь по пам'яті, і, власне, має дуже багатьох спонсорів. Загалом любить займатися латиноамериканською політикою, часто виступає проти Мадуро, ну, дуже глибоко вплетений в політику свого штату. Ну і що найцікавіше, він допоміг Трампу завоювати іспаномовних виборців. Ну, брутально їх в Америці називають латиносами, хоча не зовсім коректна назва. От саме з ними Рубіо й працював. Їх і не вистачало. Молодих хлопців, молодих дівчат і саме іспаномовних. Ну, чому? Тому що Трамп казав, що стіну збудує, ніхто не заїде. А тут війшов Рубіо, якого вони підтримують іспанською мовою, їх агітував і заганяв просто в чергу голосувати за Трампа. Це спрацювало. Але чи буде Рубіо для нас супердержавним секретарем? Великий знак питання. Щоб зрозуміти напрямок ходу його думок, я вам на початку сказав, Рубіо зробив дуже неоднозначну заяву. Сенатор-республіканець Марко Рубіо сказав, що війна в Україні зайшла в глухий кут, її треба завершувати. Це він сказав в американському сайті в ефірі каналу Today. От, і він каже, немає того, хто не хотів би завершити війну. Я думаю, що українці були б неймовірно хоробрими, сильними, коли протистояли Росії. Але врешті-решт те, що ми тут фінансуємо, це патова війна, і вона повинна бути доведена до кінця, каже сенатор. Я думаю, що тут повинен бути здоровий глузд. А зараз ця заява просто розноситься по пресі, ще не всі знають, що він може бути віце-президентом. Але Рубіо каже, що Трамп, який заявив, що може припинити бойові дії за 24 години, хоче, щоб війна закінчилася. Не потрібно бути фанатом Путіна, щоб хотіти закінчення війни. Також додав, що Україні знадобиться 100 років, щоб відновити країну. За даними Хіл, Рубіо розглядається як один з потенційних держсекретарів в шорт-листі. Ну і це підтверджують, що начебто не просто потенційний, а головний кандидат, який буде назначений. Для нас це дуже негативна новина, тому що за будь-яку ціну можуть війну завершити. Про це попереджають і в Європі, про це попереджають і в Україні, про це попереджають багато де. Борис Пісторіус полетів зараз в Париж для консультації з своїм другом, колегою Себастьяном Лекорню, міністром оборони Франції, і, власне, будуть говорити про одне – Трампа і Україну. Що робити? Всі бояться, щоб Україну не злили. Коли заборонять давати ресурси і скажуть, ну все, домовляйтесь з Росією. І, власне, зараз українські Політики повинні теж включатися на максимум. Трамп чистолюбивий, хоче увагу, хоче лестощів, треба включатися, щоб країна не стала жертвою політичних баталій. Власне, в мене до вас дуже просте запитання. Як гадаєте, чи ця перша заява – це вже точно напрямок того, як буде працювати кабінет Марка Рубіо і загалом Дональда Трампа, чи все-таки ця позиція змінна? Тим більше ми бачимо, що Європа вже починає об'єднуватись, намагаючись не розраховувати на підтримку Сполучених Штатів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться цим відео. Дуже прошу, зробіть донат. Сьогодні в ці дні, в ці години це найголовніше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!